Так хвилями несе, несе, несе. Ой, лишенько, що ж це робити? Я в хату двері закрила, але ж цікаво подивитися, я відкриваю двері, а вже вода тут. Це буквально якихось 5 хвилин.
О, паркет зірвало, аж підняло паркет, дивіться, то вже все, то вже викидати. Диван вже викидати, ліжко не знаю, чи ще.
Пліт трошки стримував всю цю воду, ну а коли пліт почала виривати, то вода вся пішла, і у нас от попри хату була, ну я не знаю, вже по груди, тобто не доходила, трошки не доходила до вікон.
У нас постраждали повністю і меблі, і холодильники, все, що було, перший поверх, номера чим були оснащені. Тобто територія зазнала також великих збитків. Наразі сума іменно конкретно підраховується, тому що було затоплено і склад хімії, тобто чим прибираємо, було затоплено склад тих холодильників, які ми мали на резерв. Статуї плавали, у нас багато було, ну тобто то іменно по ландшафтному дизайну, клумби, урни, от іменно такі всі дизайнерського типу, більше нічого немає.